Обійнявши сумну домовину.
Їх усього є четверо. Лиш лишився середущий і третій цей. Четвертого забрали теж зараз уже місяць, як на війну. Дуже добряща людина була. Лишилася маленька дитинка до 2 місяців, має дружину, був літом, одружився. Прийшов, схрестив дитинку, поїхав назад місяць. І таке сталося горе.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тато помер скоро, а мама теж вже є зо 4 чи 5 років, як мама померла. А вони лишилися четверо самі, дуже вони розумні хлопці. 2 місяці, як хрестили хлопчика,
Вони давно жонаті, лише просто розписалися недавно.
розписалися.
Петрові було 31 рік, був учасником антитерористичної операції. Коли розпочалось широкомасштабне вторгнення Російської Федерації, коли розпочалась війна, він пішов у військкомат, сам пішов, не чекав повісток. Фактично з перших днів, з 26 лютого він вже був на службі, був водієм МТЛБ. На превеликий жаль, сталася трагічна подія. Отримав поранення, несумісне з життям. Людина була дуже щира, людина була дуже хороша, дуже хоробра і відважна.